Вітаю, шановні глядачі, доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і добрий вечір, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, допоможіть нам, скажіть нам, будь ласка, що заважає досягти успіху в тій справі. Якщо це діти, родина, щоб було, всі діти були успішні, щоб відкривалися легко всі дороги, шляхи. Якщо це робота, щоб був успіх у роботі. Якщо це бойові дії, щоб були успішні всі завдання. Якщо це кохання, щоб була успішна, щоб ви знайшли свою людину і дійсно раділи життю. Взагалі, які є перешкоди, щоб досягти успіху у житті? Такий є вираз «успішна людина». От, що заважає бути успішною людиною? Тут є невелике питання, це щось пов'язано із минулим. Якорі залишилися, а кораблі вже уїхали. Ми, минуле тримає. Так, точуть криси ваш успіх, а ви будете успішні. Яка б це справа не була. Якщо це здоров'я, будете здорові. Якщо це робота, будете мати успіх на роботі. Багато чого залежить від ваших думок, щоб ви не зупинялися, щоб ви не... Вам треба собі дозволити рухатись. Оцей якорь викинуть треба, вже він не потрібний. Ой, заперечую повністю весь негатив виймаю. Так, все буде добре. Тут оці є хороші ваші якості. Ви зачиняєте свій простір Це дуже добре. Так, зараз, напевно, час такий, як ви відновлюєтесь, відпочиваєте, ви закриваєте свій простір від втручань. Бо було таке, що є багато людей, які намагаються вкрасти ваш успіх, наживитися на вас. Це я заперечую повністю. Ваша мрія дитяча, можливо, з дитинства мрія, вона здійсниться. Тут корабль і дуже гарні карти. Якщо ви мрієте про гроші, фінанси, покращити свій стан, саме так здійсниться мрія. У вас будуть гроші. Скажіть нам, вищі сили, чи лишилось ще хоч що-небудь, чи хто-небудь, хто заважає досягти успіху тому, хто дивиться це відео. Угу. Є така небезпека, що про вас розповсюджують брехню. Отак мені йде. І цим самим відрізають ваш успіх. Ну, це, напевно, якщо це робота, то можуть ем, казати, що ви не кваліфіку... ну, не маєте кваліфікації чи щось таке. Ну, тут брехня йде, інформації багато. От. Проте ви дуже розумні, ви все знаєте і дуже кваліфіковані, і ви маєте бути успішні. А оце дезінформація. Заперечую повністю весь негатив, всі плітки. Обираю. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишило ще хоч що-небудь, що заважає досягти успіху тому, хто дивиться це відео в будь-якій справі, чого б не торкнулися. Так, ми вас почистили, це дуже добре. Заперечую, тут, можливо, йшло, як може бути і кладовицька магія, можуть бути по роду якісь були агресивні люди, предки.
Вороги роду, саме вони могли заважати, забирати ваш ресурс, і щоб ваш шлях до успіху був дуже сильно довгий і важкий. Оце все я заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Приймайте, що ви успішні. Я дозволяю вам бути успішними. Я дозволяю вам мати гроші. Я дозволяю вам мати гарну родину, дітей. Вам все можна, що ви бажаєте. Нема жодних рамок таких, немає ніяких дитячих заборон з дитинства, з минулого. Все, що вам забороняли, ви розумні, ви красиві, ви такі, які ви є. Якщо це не шкодить іншим людям, якщо не несе загрози для життя інших людей, ви можете бути успішні. Я вам дозволяю. Буде так, і ви самі собі дозволяєте. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть бути успішним тому, хто дивиться це відео. Забираються всі перешкоди, відкриваю всі шляхи і дороги на усміх, успіх. Більше ніхто не може втручатися в життя, красти успіх і негативний магічний вплив знімаю, повністю вбираю, повертаю тому, хто дивить, хто робив це відео. Повертаю, бачите, тут мороки дуже сильні. Знімаю повністю весь негатив, що заважав бути успішним, і повертаю тому, хто зробив. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги до успіху. Ой, дивіться, тут щось таке важке, така плита прямо знімається, чи оцей важкий якорь такий, що в тебе е, така установка, вона була зроблена з дитинства, вчителями, можливо, ким завгодно, що в тебе нічого не вийде. Та можеш навіть і не починати. Ні. У вас все вийде. Ви дуже сильна людина, і розумні, і вправні, і якщо це військові, Круті військові, самі круті. І якщо, ну, взагалі будь-яка ваша ідея, справа, мрія успішна. Головне викинути оці чужі програми, як якорі, якщо у вас колись щось не вийшло, це не обов'язково, що зараз не матимете успіху, матимете успіх. Робіть справи, все буде добре. От, і на вашому шляху маєте е, таку як звичку розуміти, от, що змії довкола вас будуть постійно, що навколо світ негативний, що будуть негатив. Несіть свій плюс, позитив назовні. І як тільки, ну, і не зупиняйтеся. Як тільки ви зупиняєтесь, у них є змога до вас причепитися, вжалити. Заперечую повністю весь негатив, відкриваються шляхи на успіх. Приємної вам кави. Дякую духам кави. І до зустрічі!